Так, людоньки, всім привіт-привіт. Продовжуємо проходити військову кампанію Stronghold. Наразі у нас вже 19-та місія, яка називається «Заганяємо вовка». Тож, йдемо дивитися, що там нам потрібно зробити в цій місії. І, як бачимо, нам потрібно просто витримати весь час до останньої битви. Ось нам дано ось таку фортецю. Вона начебто вже існує, але потрібно доробити, як то кажуть, напильником. Тож, додаємо одразу ж для того, щоб у нас економіка жила і у нас були гроші і каміння.
A peasant is on his way. A message from the wolf.
Каменярів додали одразу ж щойно виробництва арбалетів. І наразі я будую стіну. Так, я поки що не знаю, чи це вдала ідея. Можливо, ще щось переграємо.
We await orders.
Так, наймаємо лучників одразу від сюди, ось на цю вежу нехай йдуть.
Needed. Instructions. Moving off.
А ні, нехай ось сюди на барбакан.
We are on our way.
На барбакан. Так, одразу ж туди жаровню, нехай там буде тепло. Так, що далі? Далі, можливо, цю стіночку ми знесемо для того, щоб його хлопці йшли саме
The wolf's troops are attacking.
на наші нафтові поля. Вони вже атакують. Так, розташовуємо ще волів.
Can't place that there, my lord.
Так, що можу запропонувати? Нам потрібно буде зараз ось такі ферми з коровками, бо я маю намір збудувати саме шкіряних броників. Так, що тут коїться? Ох ти, у нього требуше є. Це не дуже, це не дуже. Так. Щось я хаотично щось роблю. Так, нічого, нікого не можу найняти. Далі, ну нехай ці двоє йдуть сюди. Ах, ти диви. На щастя, там нікого не було, тож ніхто не постраждав, не вмер від корів, але. Але це погано. Так, що там? Переводимо, коротше кажучи, наших арбалетчиків також на вежі. А також ось цих хлопців з мастилом. Один на вежу фронтально, а інший з іншого боку нехай йдуть.
Needed, sire.
Що ж ти мене закидуєш? Так, що у нас тут є? Так, ага, його лучники чешуть до нас. Нам потрібно. Так, збудуємо... Ні, не стіночка не на часі. <laughs> Давайте інженерів ще... Ні, не інженерів. Тож, давайте ще встановимо пару нафтових скважин.
Not enough workers available to run this building.
Так, і давайте ще ось таку нафтову доріжечку зробимо, щоб вони там всі горіли. Так, далі. Далі б'ють. Я розумію, що по металевій броні вони так собі будуть працювати, але готуємось, як тільки зайдуть, будемо їх підсмажувати. Не зайдуть, не зайдуть. Бачу, що вони обійшли мою нафту. Знову корів засилають мені туди. Вирізали, усіх вирізали. Ну, гаразд, будемо вовками їх відбивати. Це просто парадоксально, як вовки проти металевих чувачків. Я вважаю, що це один з багів гри. Так, один залишився, давайте його потрібно завалити. Хто там стріляє, стріляйте. Так, добре, а тепер нам щось потрібно зробити з цією трибуше. Давайте, може, виведемо цих хлопців, нехай вони порішають це питання.
A message from the wolf.
Так, що там у нас є? Давайте будемо вже виробляти шкіряну броню. Одного саме тут розташуємо. Ось так, ось так. І іншого тут.
Not enough workers available to run this building.
Мені у коментарях писали, що шкіряну броню потрібно виготовляти саме біля ферм з коровами. Тож так і розташуємо біля цих ферм. Так, далі можна ще одного, може навіть у нас дерева не вистачає. Одного, може навіть двох лучників, для того, щоб у нас було кому стріляти.
The wolf's troops are attacking.
Давайте ось тут їх розташуємо.
Not enough workers available to run this building.
Раз, два. Нема кому працювати. Давайте ось тут, от позаду. Так, хатинка, там вона місія має. Тут, можливо, якось стіночку збудуємо, можливо, це нас хоч якось захистить, але я не певний. Ох ти диви. Давай, давай, давай. Встигніть розвалити трибуше. І коня одразу. Ой, коня завалили, прикинь, встигли. Крутяк, крутяк. Міцні, міцні чуваки. Так, у нас є арбалети. Чи можна купити? Можна купити. Крутяк, крутяк. Наймаємо двох арбалетчиків. Також їх на вежу. На вежу одразу. Не зволікаємо. Ох, лучники і лучники біжуть. Так, ну що, готуємось, будемо зараз їх смажити. Буде смажений вовк. Раз, два, три.
Угу. Так. Смажиться один, другий, третій. Коротше кажучи, один, тільки один живий залишився. Зараз його доб'ють. Зараз його доб'ють. Якось він так знатно коцає мій барбакан. Так, і що? І залишився лише на коні. На коні.
You need something built.
Так, давайте збудуємо, можливо, якось тут, десь тут, де тут можна розмістити катапульту. Ось так. Нехай йдуть, можливо, це нам якось допоможе наступного разу, якщо я не забуду про неї.
Constructing siege equipment. The enemy's onslaught.
Так, ну це половина гри, половина гри начебто вже пройшла.
A message from the wolf. You fight better than your
Так, давайте ще одного сюди лучника. А що можна зробити? Що можна зробити? Дайте я подумаю. Можливо, ось так от ми. О, так, занесли стіночку. Тепер давайте збудуємо тут ще для нашої їжі.
Wood needed.
Мені потрібно дерево, дерево, дерево. Так, давайте десь тут поля розташуємо, щоб було що їсти, з чого крафтить.
Wood needed.
Так, що ще? Знову дерева нема, ну можна тут ще одну стіночку розташувати. Ось так. Та ну де ж ти там є? Ага, бачу, бачу, бачу. Але я ось що пропоную, дивіться. Так, тут ми.
Granary stocks are very low, sire.
Ага, їжі залишилось дуже-дуже небагато. Розумію. Так, тут огородили, тут огородили, тож.
We are almost out of food, sire.
Коротше, то я вже якось перебільшую.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Тож, ага, їжі нема, їжі, давайте їжу купляти. Так, що ми можемо купити? Та коротше. Так, давайте яблука, вони дешеві. Так, і що тут? Тут нам потрібно якось збудувати ще пекарні, я вважаю.
A message from your scribe. We have news that the king has walked in unopposed to take another county.
Ага, можливо, ще додамо ось так от лісорубів. Така ідея до мене прийшла миттєво. А далі. Так, нам потрібно люди, тож розташуємо тут. Так, далі пекарні один. Ну, де тут можна розташувати? Коротше кажучи, давай сюди. Раз.
Wood needed.
Знову лісу не вистачає. Та що ти будеш робити?
We await orders.
Так, лучника одразу сюди.
We await orders.
Одразу сюди. Нам потрібно щось, щоб хтось тут стріляв.
Leaving now.
Угу. Тут можна вежу розташувати раз. І, можливо, якось одразу туди хлопців засадить.
We await orders. Needed, yes? Sire.
Ага, потрібно з'єднати із барбаканом. Ось так от ми з'єднуємо стіночкою. Тепер можна бігти сюди.
Archers, ready!
Так, розташовуємо одразу ж пекельну нашу жаровню. Не там.
Granary stocks are very low, sire.
Коротше, так, що там нам ще дано? Опа, так, іди сюди.
Attention! Shoulder arms!
Далі, далі, далі. О, у нас є нафта.
We are almost out of food, sire.
Давайте зробимо таку собі нафтову річку.
Fetch needed, fetch needed.
Потрібна нафта, чекаємо, гаразд. Далі, що у нас? Так, що ми можемо? Ага, нам потрібно ще збудувати пекарню, бо їжі майже нема. Де тут можна розташувати? Отут давайте раз. І знову нема лісу.
Wood needed.
Коротше кажучи, ще підтарюємо. І ще розташовуємо. Раз, два.
Wood stocks are too low, sire.
А, знову ліс, коротше кажучи, так, там вистачає чи не вистачає. Давайте, можливо, ще одну. Ось так. Все. Так, що ще у нас є лучник?
We await orders. My bow is yours.
Давай сюди. Так. Що у нас тут? Так, я бачу, що там ще лук один прийшов. Зараз, зараз, зараз. Додамо ще волів. Раз, два, три. Гаразд, гаразд. Ще хатинка, де ж її розташувати взагалі? Що за рельєф такий? Так, о, ось тут є місце, гаразд.
Can't place that there, my lord.
А додали далі. Далі нам потрібно, щоб хтось нам крафтив булави. Так, ну де ж? Ось тут. Один. Один.
A peasant is on his way.
Зараз прийде. Так, метал у нас наче ще є.
Wood needed.
Немає лісу, та ну прикинь. Ось так ліс набрали. Давайте ще.
Granary stocks are very low, sire.
Де тут можна ще розташувати одного мечника? Давайте булави.
This building has no
Булави крафтим булави. Так, далі.
We await orders.
Опа.
Needed, sire.
Опа, опа, опа. Так, у нас є і луки, і арбалети.
Recruits needed, sire.
Тож полетіли. Так, що у нас тут дано?
A message from the wolf.
Що нам тут дано? Щось він там мені каже.
I will tear down your castle. Stone by stone if I have to, but I will have your head.
Ну, гаразд, гаразд. Так, давайте на вежу всі.
Так, отже, додаємо ще нафтових таких річочок.
Popularity has fallen. Fetch needed.
Залишаємо тут прохід для того, щоб наші змогли їх підпалити і вони змогли зайти. Бо я хочу контролювати місце, де вони заходять.
The wolf's troops are attacking.
Так, купляємо ще їжу. О, популярність як спадає.
We await orders.
Давайте ще, давайте ще, чуваки. О, вже великі хлопці пішли.
Yes, we await orders.
Це добре. Давайте їх сюди.
Instructions.
Нехай вони там стріляють їх, підпалюють. Опа, інженери. Інженери — це погано, це не добре взагалі. Поганий знак. Так. Арбалетчиків на дальню вежу, вони стріляють далі. І більш чітко, так би мовити.
Fetch needed.
Ану, давайте, зможемо покласти? Требуше.
Your popularity is rising.
Що там? О, популярність зростає, то круто. Що можна ще? Так, лучник, лучник, сюди біжи.
We await orders. We await orders.
Вчасно він втік, щоб не здохнути.
Yes, boss.
Так, гаразд, гаразд. Де там? Що у нас там ще їжа є, потрошку надходить. Далі можна ще десь розташувати одну пекарню. А люди, всюди люди. Всюди люди. Ну, десь тут давайте ось так. Раз, два, гаразд. Ля-ля-ля.
Recruits needed, sire.
Людей нема. Ах ти диви. Ой, скільки у нього лучників прибігло. Ну, давайте їх якось відстрелювати.
We await orders.
Так, гаразд, цього чувака на вежу одразу.
Yes, we are on our way. Recruits needed, sire.
Нема часу ганяти їх з однієї вежі на іншу. Тож давайте всі тоді на дальню. Нехай вони там підгорають.
Ready. Bird.
Ось так, підсмажили, гаразд. Його міцних хлопців ми підсмажили.
Recruits needed, sire.
То дуже-дуже-дуже добре.
We await orders. My bow is yours.
Тож, так. Можна ще? Ні, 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 не встигаємо.
Can't place that there, my lord.
Не встигаємо розташувати. Ну що, треба відстрілювати їх якось.
Yes, boss.
Так, напружена ситуація. У нього мечники б'ють.
Me lord? What needs doing?
Б'ють, б'ють. Так, гаразд. А, не можеш туди пройти, я зрозумів.
Our tools are ready.
А, там вже зламали. Вже зламали. І я не можу, бо вони дуже близько і не можу відремонтувати. Ай-яй-яй-яй-яй. Агр.
Так, далі наймаємо ще лучника сюди, заганяємо, нехай йде, впевнено. Що, проходять вже всередину? Ну, зараз. Зараз покладемо. Таке собі. Так, куди то можна? Сюди загнати. Давайте на ось той барбаканчик. Хай біжить. Далі, далі, далі. Ох ти, ще й коні прибігли.
What?
Так, у нас вже 6 міцних хлопців. Так, відкрити ворота, дайте пройти.
Yes, boss.
Будемо очікувати, якщо вони зайдуть до нас всередину. Ну, коней якось, мені здається, легше б'ють, ніж звичайних мечників. Так.
We are on our way.
А що наш чувачок з маслом нічого на них і не вилив, так?
The enemy are vanquished.
О, це була остання бійка. Може, на цьому все?
Attention! A message from the wolf.
Так, гаразд. Сюди поки що заганяємо арбалетчика. Вовк незадоволений таким положенням справ. Це перемога. Все зробили, перемогли.
Victorious.
Ну, така собі хаотична гра, я б сказав. Не можу сказати, що я тут нормально все будував. Коротше кажучи. Отже, заволоділи однією землею, другою землею і навіть третьою. Тож переходимо на передостаннє графство Вовка і побачимо вже у наступній місії. Па-па.